Територія поряд з будинком культури в Агрономічному поступово заповнюється велосипедами. Сюди і дорослі, і діти приїздять, аби приєднатися до велопробігу. Серед учасників сім'я Котляревських. Долучились до заїзду, бо це корисно для підтримки здоров'я та чудова нагода допомогти військовим.
Почули в школі, а вирішили долучитися одразу, тому що все, що можна зробити гарного для країни, треба робити. Максимально допомагати нашим З С У, щоб перемога стала ще ближчою.
В порівнянні з телефонами, телевізорами це просто супер відпочинок, тому намагаємось постійно, коли є можливість, скористатися такою можливістю.
Серед учасників велопробігу і Батир. Він приїхав до агрономічної громади з Покровська. Чоловік займається боксом, а велоспорт для нього більше як відпочинок. До заїзду долучився, аби знайти знайомих на новому місці.
Це моя давня мечта – їхати десь далеко на велосипеді, бачити світ, якісь нові впечатлення, якісь нові знайомі, нові складнощі. І такі щасливі моменти, щось побачив нове.
Традиційний велопробіг «Крутимо педалі, наближаємо перемогу» відбувся в агрономічній громаді. Сотні мешканців та гостей доєдналися, аби допомогти захисникам. Стартувала колона в селі Горбанівка, куди вже з'їхались велосипедисти з Ільківки та Рівця. Далі дорогою приєднались учасники з Бохоників та Агрономічного. Фінішували учасники в селі Медвеже Вушко на ставку Подільської дослідницької станції садівництва. Там розгорнули благодійний ярмарок, до якого долучились і навчальні заклади громади. Серед них Бохоницький ліцей. Аби зібрати кошти для підтримки війська, готувалися всі разом.
Ми всі дуже беремо активну участь у цьому, весь колектив, всі разом. Як маленький мурашник ми це все збираємо, любимо це робити. З великим задоволенням долучаємося, виготовляємо якісь смаколики, щоб якісь кошти виручити з цього і долучитися, задонатити для наших захисників.
Також на галявині на учасників чекала концертна програма, катання на катамаранах, розваги в мотузковому парку та різноманітні майстер-класи. Також під час заходу проводили безпрограшну лотерею. Головні призи – чотири велосипеди та телевізор. А всі зібрані кошти передадуть на потреби військових.
Але зрозуміли, що так, такі заходи можуть бути е, з ціллю і е, відпочити, і з ціллю донатити кошти. Ми вирішили, що це по запитах наших мешканців, які сьогодні служать з кожного, з кожного населеного пункту, ми будемо задовільняти. От якщо ми зберемо сто тисяч, ми розділимо на чотири і роздамо кожному на, на їх потреби, які вони писали і зверталися до нас.
Під час благодійного велопробігу завдяки активності учасників вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.